Вітаю на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка Курочка Ряба. Жили були дід з бабою. Дітей у них не було, але мали вони собі одну потіху – курочку, яку звали Ряба. Несла їм курочка Ряба кожного дня по одному яєчку. Але одного разу сталося щось дивне. Курочка Ряба знесла яйце і не просте яйце, а золоте. Взяв дід те яєчко, хотів розбити, але ніяк. Потім баба каже: «Дай мені, я його розіб'ю». Але і у баби нічого не вийшло. Залишили вони те золоте яєчко на лавці. Аж тут бігла мишка. Махнувши хвостиком, мишка зачепила те яєчко, воно покотилося, впало на підлогу і розбилося. Побачили те дід з бабою, шкода їм стало, та й почали плакати. Плаче дід, плаче баба, а курочка Ряба куткудаче. Не плач, дідусю, не плач, бабуся. Наступного разу я знесу вам не золоте, а просте яйце. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал і поставити чарівне сердечко. До зустрічі!